За кілька днів вибори, і нам з вами треба буде обирати місцеву владу. Отже, зараз з'ясуємо, чи готові люди залишити старі обличчя або будуть проводити у місцеву владу нові.
Не знаю. Думаю, що потрібні молоді люди з новими ідеями, з новими думками, активні, ініціативні, які можуть змінити щось на краще, які будуть прислухатися до молоді, які будуть прислухатися до старшого покоління, переймати досвід.
Скажіть, от за кілька днів вибори, ви як вважаєте, треба залишати владу чи щось, чи міняти такі на нову?
Міняти однозначно треба.
Незадоволені, як було до цього? Ну, чого міняти?
Трошки, да.
Чого міняти?
Ну, треба кудись в найліпшу сторону мінятися. І, і людям, і владі, і щось робити, а не перед виборами щось найкраще робити.
Угу.
А треба завжди щось робити найкраще. Я вважаю, що треба.
Тобто будете, будете за нових?
Буду. Буду за нових, обов'язково.
Треба нових обирати чи залишати стару владу? Бо нам подобається.
Нових, нових треба вибирати. А молодь двигає.
Тільки не із старих, а нових серед нових, да.
Зовсім нових. Тобто будете шукати когось нового, так?
Да, да. Да.
Я не питаю про когось конкретно, а взагалі-то, е, ну, ви вважаєте, та влада, яка працювала ось там півтора року, не здійснила ваші там сподівання якісь?
Да, да. Думаємо, що ні.
Скоріше нічим, да.
Може, конечно, мало времени далося на це, но нет.
Незадоволені? Е, хочете змінити владу чи залишити ту, яка була?
Бажано змінити, звичайно.
Будете міняти, так? Да?
Ну, звичайно.
А, а чого?
Ну, е, но- нові обличчя, нові е, інтереси, нові люди.
Незадоволені? А, а
Може, щось краще буде, менше крастимуть. От. А бажано, звичайно, вибирати тих, хто порядний. Людина ж показує себе своїми справами. О.
Чесно кажучи, дивлячись на цю всю агітацію, яка зараз проходить, реклами, бікборди, е, мало віриться в кра-, ну, мало віриться в те, що обіцяється. Але надія все ж таки в серці є, і я вірю, що щось гарніше і цікавіше, і краще в нашому житті воно все ж таки буде. Тому сподіваємось на краще.
таки будете обирати нових чи залишите і ще дасте один шанс тим, хто були?
Е, чесно кажучи, не маю змоги в неділю при-, в неділю, так, вибори, не матиму змоги прийти, так як студентка, на жаль.
Так.
Але якби я мала змогу, звісно б я проголосувала за нового якогось посадовця, який претендує на вибори.
Угу. Дякуємо вам.
Ну, точно не скажу я вам. Наверное, новых.
Я вважаю, що немає достойних. Я піду на вибори і не підтримую жодного кандидата, тому що всі ходять вокруг.
Взагалі немає. А, а як щодо того, ті, хто вже працювали до цього, що про них кажете? Ну, за їх роботу?
Ну, ну як вони працювали, ми бачимо, як вони працювали.
Як ви?
Будемо давати шанс новим обличчям.
Да, а щодо, а щодо влади, яка вже була, що скажете?
Так. Відношусь нейтрально.
Угу.
Не плюс, не мінус. Я сам мешканець Донбасу, села Широкине під Маріуполем, тому не довіряю нашій владі, тому що вона обіцянки свої не у- дотримала.
Ага.
Ось так.
Дякую. Д- може давати шанс молодим новим, чи давати шанс старим ще раз спробувати?
Я вважаю, новим.
Да, будете нових шукати?
Все по-новому, звісно. Нових треба шукати.
А як ви е, вважаєте, ну, справилась с- стара влада, справлялась зі своїми обов'язками, чи так собі?
Я вважаю, ні.
Ні?
Не вважаю, ні.
Чого?
Я, не- я не бачу кра- кращого нічого.
Нічого?
Хочеться нічого кращого. Мені, на мою думку, все наоборот ще більше похужало. Більше безробіття зробилося.
Будемо міняти, да?
Будемо міняти обов'язково.
Добре, дякую вам.
Ну, я вважаю, що новим, звичайно.
Будете за нових голосувати?
Так.
Доброго дня, громадське телебачення. Можна вас на хвилинку?
Да.
Е, Дивіться, за кілька днів у нас е, мі- е, вибори до місцевої влади, так?
Да.
Е, Ви, ви вважаєте, без прізвищ, е, ви вважаєте, треба залишити владу, яка була, чи все-таки нове щось обрати?
Не, по-любому надо обирати нове.
А, а чому?
Ну, то що багато обіцяють, мало делають.
Так, ну ладно. Та йо, ну, поздоровались. А вам подобається міська влада? Підтримати нове обличчя або е, вже ладні залишити стару владу?
На сьогоднішній день нове.
За нових будете голосувати.
Так, за нових.
Вже ви визначились, не треба називати.
Так визначилися.
За кілька днів е, вибори до місцевої влади, ви вважаєте, треба залишати старе чи обирати нове?
Доброго. Залишаємо старе.
А, о, нарешті.
Ага.
Це е, вже годину працюємо на, на цій вулиці. Ви перші, хто сказали, залишимо старих. А чому? Тоді скажіть?
А мені все подобається. Я не думаю, що щось зміниться.
Все подобається. Угу.
Все буде так само.
Е, це зневіра?
Можливо.
Ми тільки за те, щоб в нашому місті був порядок. І чистота, і порядок, і ми тільки за це. Ми ще думаємо і, звісно, будемо голосувати обов'язково, але це буде е, тайне голосування.
Ага. Ну добре, дякую вам. Ми не агітуємо.
Теперішня, да, теперішня влада мене задовольняє.
Да, дякую вам.
Отак.
Чи залишати стару, чи нове обличчя вам подобається, чи старі. Що будете робити? Без агітації, без прізвищ.
Та я не знаю, х- м, із оцих дванадцяти кандидатів, що у нас у місцеві голови балотуються, так.
Так.
Я ще, ще не вирішив. Одна жінка, так, ти, е, не знаю, чи буде така, такий рядок, не підтримую жодного кандидата, чи ні?
Е, Здається, ні. Вже.
Так, і мені, і мені здається, ні.
Ось ми з вами і з'ясували, що думають люди на вулиці Гоголівській. Е, Нам таки вдалося знайти різні думки. А що думає ві- весь Ніжин, ми, напевно, з вами дізнаємось за кілька днів.
Телебачення, де, де, де можна побачити?
Ну, громадське це в інтернеті тільки можна побачити.
А, в інтернаті.
Не в інтернеті, а в інтернеті. В інтернеті.
Ну, було ж це, оце двадцять четвертий канал, двадцять четвертий канал, а тоді я включаю.
Ну, в інтернеті теж є інтернет.